Кавалерочка, дивіться, ну зайшла в магазин вже ту, як ту, і вим'явкою, та бо голодна чесно, як ви себе так? Я не знаю, кавалерка, як ви. Я якась така після тих свят замучена, вимордувана. Вчора лягла спати швидко. 6 ранку встала. В хаті вже все поприбирала, повимивала, але бракло ми порошку рідкого.
Дай їй їсти та й розказуй.
А, так. Ходи. Ходи. На, на. Хто тебе нагодує ще, ні? На, на, моя малесенька. На. Маруська нагодована, я йду куплю порошок і скажу вам, кавалерка, тако, свята пройшли, все, що я могла, все подоїдала з холодильників, надіюся, ви так само. Сьогодні вже робочий день, нині вже можна прати, все повністю робити. Так що нині рано вставайте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутика файно вителепайте і всі разом. Беріться до роботи! Не хочу викрикати, знаєте, бо люди ходять, скажуть, вже вар'ят вже є. Ту як ту. Маруська їсть, так що дякувати Богу. Їж, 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 їж. Файний кутик. Я, ну все, йдемо по порошок, ну все.
Ну, ходи.
Так, так, так. Кавалерочка, скажу вам тако. Я не знала, що сьогодні свято, сьогодні Юрія. Так що всіх Юрів, Юрівних, Юрійовичів, всіх вітаю вас з вашими іменинами. Бажаю вам всім щастя і здоров'я. Би вас мешти не тиснули, би вас ікла не боліли, би в вухах вас не дзвеніло. На многі благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Вітаю! Так що, Юрій, нині на роботу йдете гонорово через магазин. Зайшли в магазин, взяли якусь флешку файну. Ну, закуска є, бо, знаєте, паска, яйці, холодець, салати. Тако вимітуйте все, йдіть гонорово на роботу. Не маєте де, найдіть си місце, там, де місць нема, і так, знаєте, по колейці ходіть туди-сюди. Але обережно, знаєте, бо робота є робота. Знаєте, я вам тут вповідаю, повідаю, там якийсь директор скаже: «Ви що вона людей вчить, ви що вона витворяє, виговорює». Так що все, кавалерка, має бути в міру.
А я вам скажу так. Запалилася дуже скоро, бо встала рано. Зараз вже мене на сон хилить. Але я тако кажу: Галинко, ну та яке спати, та ти потім як затуманена встаєш, знаєте. Але хочу зварити зараз щавльовий борщ, ви зрозуміли, яйця сі лишили, яйці є, так що буде щавльовий борщ. Купила щавель, кавалерка, купила дві капсули, прати вже не буду, бо я не знала, що Юрія, але ви мене направили в правильне русло, так що не буду. Але скажу вам, кавалерка, тако, після тих свят, я не знаю, як ви, мені так важко. Я чую, що я поправилася. Я вже ні їсти не хочу, нічого. Щось би таке легеньке. Беру водичку. Вже Наталя цьоці вже звивається, коли буде марафон в Софії, щоб йти на марафон, щоб теж скинути. Бо то свята, що робиш, хіба до холодильника, наїмося, лягаємо, далі до холодильника. Ну так воно є. Але, кавалерка, ви так само, хто хочете на марафон, завтра стартує Софії марафон, ви вже про Софію все знаєте, але скажу вам тако, марафон чудеса не робить. Треба трошки закрити свій бузю, менше пакувати, а все по марафоні їсти. І тоді підуть лишні кілограми. Так що цьоця, я всі в марафон, ми вже все записалися, все книжка пише, бо марафон завтра починається і 8 числа. Так що посилання на Софію вам лишу. А я п'ю водичку, сьогодні розгрузочний день, тому що завтра марафон. Так що, Юрій, вам гарного святкування. Я си зараз нап'ю воду, так як свято, ви сказали, ляжу си пупцем догори та й буду відпочивати. А що маю до роботи? Ну що я маю до роботи? Їсти не хочу. Навіть холодильник той не відкриваю. Я вам зараз скажу, що це лишило, кавалерка, дивіться. Холодець ще є, холодець ще є, ковбаси є. Що з тими ковбасами робити, я поняття не маю. Ну, але солянку, так? Солянку я її в житті ніколи не робила.
Я тобі зварю.
Ну, але треба зробити. Так що, кавалерка, та й таке, п'ю воду, йду лягаю, відпочиваю. Юрій.